Обзор наших огірків, сорт Арктика. Сьогодні 18 червня, Миколаївщина, південь України. Вже маємо огірочки. Дуже хороший це сорт. Ось таке. Він в цьому році попав під мороз, був підморожений ще маленьким. Ну нічого, витримав. Недаром називається Арктика. Завязі багато. Пустоцвіта нуль. Нема пустоцвітів. Ще в нас на експерименті є посаджений цей сорт на плівці, на чорній мульчуючій. Тут він пізніше посаджений. Ну, також цвіте на всю. Та тут теж огірки вже є. О. Дуже добрий сорт. Ми вже 2 роки їх садили. Ніколи не підвів. Завжди були з огірками. А на смак дуже чудові.